Доброго дня! Я сьогодні знаходжусь в логопедичному центрі «Lastivka» і маю честь взяти інтерв'ю засновниці цього центру, логопедині з досвідом роботи десять років, яка, окрім того, ще є почесною спікеркою онлайн-вебінару від компанії «Логозон» Іриною Володимирівною Козюк.
Вітаю вас!
А у вас досить цікава професія тут, тому було б цікаво почути. Я розумію, що дуже багато моментів, нюансів є в вашій роботі. Як взагалі склалось так, що ви прийшли в цю професію? Як взагалі обрали цю професію?
Ну, взагалі, все почалось з того, що у п'ятнадцять років я поступила у наш Вінницький педагогічний коледж, який знаходиться на Старому місті. Я тоді не знала, ким я хочу бути, коли виросту, тому в основному це була ініціатива моєї мами, за що їй велике дякую. Було кілька таких моментів, коли я хотіла звернутися з цієї дороги, я не бачила себе вихователем, тим більше логопедом. Був такий момент, коли на другому курсі я позвонила, сказала: мама, я все вирішила, я перевожуся вчитись на парикмахера. І я отак тра-та-та-та-та-та все чула до слів вона з телефона, що вона мені каже. І це був якийсь такий ключовий момент. Вона сказала: буде тобі вісімнадцять років, іди куди хочеш вчитися, зараз ти маєш закінчити це. Е, пізніше я зрозуміла і прям дякую по сьогодні, що перукарем ти можеш стати, ну, <laughs> будь-коли, а от здобути цю професію. І це був перший такий початок, як зародок в моїй сфері діяльності, або там було написано «вихователь логопедичних груп». Тобто зацепка з логопедом почалась саме звідти.
Окей, дякую. Ну і почнемо з запитань саме про вашу роботу.
Угу.
А, які методи використовуються в роботі і взагалі з чого усе починається?
Дякую вам за це запитання. Воно насправді є дуже важливим, тому що методи роботи підбираються різні. Конкретно під випадок дитини. Все починається з діагностики, з правильної діагностики, яка у мене вона може тривати в кілька етапів для, бо для правильної виявлення правильного порушення, тому що за один раз не все можна побачити. Тобто, щоб докопатись до першопричини і виявити оте порушення, важливо з різних сторін дитину подивитися.
Я так розумію, що кожен випадок він є індивідуальний, як в математиці.
Так, так, насправді підбирається так, виясняється, яке конкретне порушення мовленнєве, а там може бути і не тільки мовленнєве, коморбідність, тому треба залучати інших фахівців. Тобто логопед може бути взагалі не первинним спеціалістом.
А батьки, ну, в основному як не говорять, ти не говорять, а там можуть бути проблеми з поведінкою, з когнітивними навиками, наприклад, дитини, які не одразу можна і побачити неозброєним оком. Ем, тому насправді підбирається індивідуально під конкретне порушення, і вже під конкретне порушення є свій корекційний маршрут.
Я так розумію, навіть коли батьки приходять до вашого центру, вони не завжди знають, наскільки е, та є проблема, да, глибока. Вони мають якісь поверхневі такі, е, типу, оцінку того, що взагалі відбувається, да, з дитиною.
Так, оцінка.
Поверхнево вони оцінюють, що вони бачать, але коли вони приходять до вашого центру, і ви вже як спеціалісти колегіально робите якісь висновки, ви вже пояснюєте батькам, тут нам треба працювати в цьому, в цьому і в цьому направленні.
Так.
І е, це класно, коли є такі центри, коли є команда спеціалістів, коли кожен спеціаліст може, може зробити свою діагностику, так, е, знову ж таки, як спеціаліста, і е, надати досить таку повну інформацію навіть для батьків.
Угу. Ну, так, тому що оцінка в основному, моя дитина говорить не так чітко, як, наприклад, його ровесники.
Так, так, так.
Зачіпка починається з мовлення.
А, а потім ви навіть можете виявити і деякі ще порушення, які дуже круто виявити на ранній стадії, їх вирішити.
Так.
І тоді, чим дитинка буде ставати доросліше, тим більше батьки почнуть розуміти, що тої проблеми вже немає, тому що вона була маленькою, ми вчасно звернулись до вашого центру, ми вчасно це виявили і ми вчасно цього позбулися або відбули, зробили корекцію.
Так.
Зрозуміло, добре, дякую. А як в роботі оцінюєте динаміку своєї роботи?
Е, Теж хороше питання, тому що в мене є на кожну дитину такий корекційний лист, де я відмічаю, над чим ми працюємо і чого там досягли чи не досягли. Це конкретне завдання. Ну, наприклад, конкретний випадок: в дитини диспраксія оральна, і він не може поставити язичок за нижні зубки. От не відчуває дитина цього місця. І сьогодні він не може, він там язиком шукає. І різними методами уже я в основному це з опорою якоюсь, щоб він відчув. Намагаюся це виправити, поставити той язик туди, щоб він сам відчув. Буває це навіть, ну, вручну, там, з зондами, з зондозамінниками виходить, ну, в рукавицях мається на увазі.
Ні, ну зрозуміло.
Але прям буває, вручну ставлю цього язика і там працюю з ним. Буває, без логопедичного масажу не, ну, не відбуває.
Не обійтися в даному випадку.
Так, тому що там дизартрія, в дитини тонус язика, навпаки, або навпаки, він дуже слабкий, гіпотонус. Ну, тобто, Тому треба почати, ну, з іншого. Немає сенсу починати з артикуляційної гімнастики, коли дитина язик в тонусі, вона не може зробити цього. Ну, не може апріорі. Тоді я працюю з язиком через курс логопедичного масажу, ми діло поправляємо з м'язами і можна вже брати в роботу на інший етап. І вже динаміка ось, ось в цьому.
Пацієнт.
Ну, тобто, не міг поставити язик, може вже поставити язик. Рухаємось далі.
Рухаємось далі.
Був тонус язика, при курсі логопедичного масажу зняли цей тонус язика. Ну, там, наскільки змогли, покращили його, скажімо так. Ось тобі динаміка. Можна працювати вже в наступному там, підготовчому етапі, да, артикуляційні вправи, дихальна гімнастика, бо ми говоримо всі на видосі, і часто в дітей порушення є саме цілеспрямованого видоху або порушення ротно-носового дихання. Кажу, дуй там носиком, а він не, не може зрозуміти, як це, бо там дуй ротиком, а <laughs> дитина дує носиком.
Тому що в нього інша мишечна пам'ять вже сформувалася, її треба перебудовувати.
Так, паттерн, так, так, паттерн уже зовсім інший, от, от той неправильний, і треба зробити правильний, його закріпити. Ось так.
Зрозуміла, дякую. А з якого віку діток берете в роботу? І взагалі, який середній такий вік, з яким працюєте?
В основному це діти від двох до семи років. Є виключення, тому що міофункціональними техніками по виправленню інфантильного типу ковтання. Це в основному мої пацієнти, які лікуються в ортодонта, носять пластини, брекети, всю цю систему. То це можуть бути і підлітки, і старші, ну, тобто насправді різні. А в основному звуковими порушеннями це від двох до семи. Були, був у мене випадок і рік, і три, коли, ну, чим старша дитина, наприклад, от в два роки вже чітко видно, має бути фраза, а її нема. Да? Тобто там ми починаємо процес на активізацію мовлення. Але був випадок оцей рік і три, я продіагностувала дитину, але там проблеми були ще й з загальною моторикою, ну, дитина ще не ходить самостійно, тільки робить перші кроки. І я розумію, що там я зовсім не провідний спеціаліст, там треба інші. Подивилася, які були вже обстеження, які ще, ну, порадила, на які ще варто до кого звернутися, які пройти, щоб потім вже якби підготовлена дитина приходить до мене.
Спілкуючись з вами, я розумію, наскільки все пов'язано. А, тобто навіть ходьба дитинки, вона пов'язана з нашою мовою.
Так. Так.
Супер, дуже цікаво. А, ну, я так розумію, що основними пацієнтами це все ж таки є дітки з особливими потребами, так?
Так.
І як з ними працювати? А, чи легко, чи складно? І взагалі, як, наскільки складно вибудовується от робота з кожним пацієнтом?
Насправді, оцей, оце ці слова складно чи не складно, вони є досить розмитими, тому що мені в основному не складно. До мене приходили клієнти мої, які були в інших спеціалістів, в інших центрах, і там було складно з дитиною знайти контакт, бо дитина незручна. А я буквально на другому, третьому занятті знайшла його, як можна сказати, слабке місце, на що його можна мотивувати. Ну, типу, я шукаю той момент, момент, так, момент мотивації, ну, зовсім різні.
Якою плюшкою можна підкупити пацієнта, бо це все ж таки діти.
Ну, оце називається харчове заохочення, воно використовується дуже часто в роботі з дітьми зраз, але там спеціально по якійсь своїй схемі.
Угу.
У мене це як заохочення і бонус, коли, наприклад, щось інше там не спрацювало. Але є такі, ну, тому що мотивація – це ключова роль у бажанні дитини, буде вона це робити чи ні. Ну, тобто,
В даному випадку.
так. Буває, дитина вже заряджена тим, що вона просто хоче навчитись говорити звук Р, бо це для неї щось нове.
Вже на початку.
Так. Тому, ну, дуже треба бути лабільним логопедом, <laughs> взагалі, ну, гнучкою і лабільною людиною, щоб отак, отак, отак з цими дітьми співпрацювати. Тому по-різному буває.
Тим більше з дітьми. Я зрозуміла.
Є, да, бувають дійсно дуже складні випадки. В основному це коли є поведінкові порушення. От.
І які методи вирішення?
Е, ну, по-перше, це не мої. Ну, мет... Я не володію тими методами.
Угу.
Ними володіє інший спеціаліст, е, поведінкові, наприклад, аналітики, ей бі ей-спеціалісти. Е, я направляю просто туди. Це саме мудре рішення.
Почати спочатку з нього, а потім в комплексі підключати інших спеціалістів.
Так. Наскільки я знаю, вони працюють з рівнем розуміння мовлення і з корекцією поведінки.
Угу. Угу.
От. Попрацювали, сформували правильну учнівську поведінку. Все, тоді я можу з дитиною вже впроваджувати якісь, ну, методи, да, працювати, навчати якимось навичкам, нові формувати. Бо сенсу з логопедичного чи там з іншого заняття, якщо дитина бігає по кабінеті, розкидає всі іграшки, ти не знаєш і не можеш його посадити за стіл, зробити артикуляційну гімнастику. Або він зробив два рази і побіг. Ну, яка ефективність? Тому я вважаю саме мудре рішення, що кожен має робити свій фронт роботи.
Так.
І важливо бачити, хто чим має займатися, І відправляти до суміжних спеціалістів, і це має бути комплексна робота. Ну, от я, та я так це бачу.
Це робота команди. Доповнення хочу ще запитати про співпрацю з батьками. Наскільки це складно і взагалі як вона вибудовується?
Угу. Ну, по-перше, до мене потрапляють вже батьки, які в основному знають мене як спеціаліста від інших батьків. Десь і бачили результати моєї роботи, бо вони спілкувалися там з цією сім'єю, бачили, як та дитина говорила до, і почала потім говорити, і кажуть, о, ви до когось ходите. І, ну, в основному це спрацьовує сарафанне радіо. Тому певна довіра вже є, коли приходять до мене батьки. Ті люди, які там десь з реклами потрапили, чи там з інших причин, перше, що, ну, по-перше, це знайомство.
Відповідно.
<laughs> По-друге, це вже формування і створення довірливих стосунків. Тому що без довіри рухатись в одному напрямку дуже важко. Це буде як, ну, лебідь щука рак в тому оповіданні. Тому, ну, це довіра має бути між спеціалістами і батьками. Взагалі оця тріада, батьк, ну, спеціаліст, дитина і батьки дуже важлива, тому що логопед має знати, над чим працюєш, з чим і як. Дитина має бути заохочена і хотіти це робити, бо це головний актор нашого кіно. І батьки, які будуть закріплювати ту роботу, яку дає спеціаліст на заняттях, і від цього залежить ефективність від, від оцього всього трикутничка.
Тобто ви доповнюєте друг дружку в роботі.
Так, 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 ми працюємо в одному напрямку, я б це так назвала. І я зі своєї сторони стараюся не загружати батьків домашнім завданням, а давати їм точечно, тому що дасиш багато, не виконається ні одне.
Ну, відповідно.
Дасиш один-два, точно виконається один-два. Ну,
А чи був досвід в роботі з групами? Великими чи маленькими? І взагалі, як працювати з групками людей?
угу. Був досвід роботи з невеличкими групками, по класифікації я б назвала їх так. Це були логопедичні заняття з дітками та їх мамами раннього віку на активізацію мовлення.
Угу.
Там, до п'яти чоловік я набрала ці групи для того, щоб було ефективно. Тому можу відповісти так, був, і це саме були логопедичні заняття на активізацію мовлення.
Цікаво. А як взагалі відслідковуються методи інновації, ось останні якісь в вашій роботі?
Угу. Ну, це мій постійний професійний ріст, самонавчання, навчання в провідних спеціалістів не тільки в сфері логопедії, а й нейропсихології, і десь і неврології, тому що це треба знати, ну так, обширно, скажімо так, з багатьох сторін.
Це, ну, я підписана на кілька там різних пабликів, які займаються дослідженнями цих нових інноваційних технологій. Тому в основному я черпаю з вебінарів та очних семінарів, які проходжу, ну, практично постійно.
Зрозуміла. Тобто готова завжди йти в ногу з часом зі всіма спеціалістами нашої країни, щоб бути класним спеціалістом, бути спеціалістом сьогоднішнього дня.
Так.
І це, це круто, це реально круто. А, тому можемо підсумувати нашу зустріч, побажати вашому центру росту, щоб ваша команда ставала все більше, все сильніше, щоб ви були number one в нашому місті і не, таль-, і не тільки в нашому місті.
Дякую.
Тому росту, будьте класними, будьте сильними, будьте завжди інноваційними. І дякую вам велике за зустріч.
Дякую.